Високошановний добродію, дозвольте мені, хоч і пізненько, подякувати вам за ваш дарунок, що додав мені втіхи і розваги тут, на чужині. Мала я охоту, але не мала нервової снаги написати вам тоді ж таки, як отримала вашу книгу. Велике горе, що впало раптом, як грім з ясного неба на нашу родину, відбилось було на мені тим способом, що на довгий час позбавило мене моральної змоги писати листи. Та й, властиво, не тільки моральної, але й фізичної до значної міри. Зважаючи на се, може, пробачите мені мою негречність супроти вас. Найбільше мені припав до серця той розділ з вашої книги, що зветься «На селі». Може, це тому, що я так люблю чисту, прозору епіку, яку сама зроду не вміла вдати, яку так чудово вдали ви. А може, це й тому, що в цих малих і простих образах став як живий мені, вічній мандрівниці, той рідний край, який я так зрідка і ненадовго бачу останніми роками. Коли вам не траплялося ніколи довго жити де-небудь в далекому краї, то, може, ви й не збагнете, яке то гірке й водночас солодке те почуття, що збудили в мені ваші вірші. Дякую за нього вам і вашій музі. Але все ж ви, може, щасливіші від мене тим, що будете такі почуття, які самі не дізнаєте. Нехай же і завжди так буде. Будьте здорові! Мій щирий привіт вашій дружині й доньці. Коли буде щось таке, в чим зможу допомогти чи стати у нагоді, хоч і на чужині, то я завжди готова. З правдивою пошаною до вас. Леся Косач.